Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з математики. Сьогодні нас чекають пригоди Колобка. Діти, подивіться та скажіть, з якої казки ці герої. Так, це казка "Колобок". Ми сьогодні з вами вирушимо теж в цю казку, але в ту казку, де герої полюбляють математику. Втік колобок від дідуся з бабусею та й зустрів зайчика. Зайчик не хоче їсти колобочка, він хоче допомоги. В лісовій школі йому задали завдання порівняти ялинки. Давайте разом роздивимося. Скажіть, скільки тут ялинок? Три, вірно. А чи однакові вони за висотою? Ні. А яка з них найвища? Ось. А яка найнижча? Вірно. Давайте їх розташуємо по порядку від найвищої до найнижчої. Молодці. Ой, подивіться, а це друзі зайчика. Вони дуже бояться вовка та просять заховати їх під ялинками. А чи всім зайчикам вистачить ялинок? Скільки в нас зайчиків? Три. А скільки ялиночок? Теж три, вірно. Ялинок і зайчиків порівну. Найбільшого зайчика ми сховаємо під найвищу ялинку, а найменшого під найнижчу, середнього під середню ялинку. Зайчики дякують нам, тепер вовк їх точно не побачить. Покотився колобочок далі, та й зустрів він вовка. Вовк розповів, що сперечається з мешканцями лісу. Він каже, що зранку ми засинаємо, а ввечері прокидаємось. Вночі ми граємось, а вдень ми спимо. А як ви гадаєте, він правий? Давайте допоможемо йому розібратися. Скажіть, коли ми прокидаємось? Вранці, а коли спимо? Вночі, вірно. А коли ми читаємо, дивимось телевізор, вечеряємо? Ввечері. А коли навчаємось, гуляємо, граємо? Вдень. Це ми пригадали частини доби з вами та навчили вовчика. Тепер він нічого не переплутає. Далі покотився колобочок та й зустрів ведмедика. Ведмідь сказав, що не з'їсть колобочка, якщо той допоможе йому виконати завдання. Ведмедику потрібно з геометричних фігур викласти будинок. Але він забув, як фігури називаються. Давайте разом пригадаємо. Назовіть фігури, які ви зараз побачите.
Так, це зелений круг, жовтий квадрат, червоний трикутник. Давайте разом зробимо будинок з геометричних фігур. Внизу в нас буде жовтий квадрат. Зверху на нього ми поставимо червоний трикутник, а всередину квадрата зелений круг. Який гарний будиночок вийшов у нас. Ведмедик дякує нам за допомогу. Далі покотився колобочок та й зустрів лисичку. Вона хотіла його з'їсти, але колобок дуже спритний. Діти, а спробуйте ви його спіймати глазками. Не змогла лисичка спіймати колобочка та вирішила подружитися з ним. А колобку вже потрібно повертатись до баби з дідом. Діти, а вам сподобалась наша подорож з колобочком? А що найбільше за все вам сподобалось, що запам'яталось, що пригадали? А я дякую вам за увагу та до побачення!